Дорогі студенти, справді для мене сьогодні є такий дуже зворушливий момент, бо я, на жаль, не маю тепер можливості часто тут бувати. Але це є такий момент, коли я сюди приходжу сьогодні як вдячний випускник цього навчального закладу. Ми часом соромимося дякую сказати. А сьогодні я дуже голосно це слово хочу вимовити. Справді, після того, коли я вийшов з медучилища тодішнього Бориславського, мене Господь Бог повів по дуже різних країнах світу. І сьогодні хочу засвідчити, що ніде, ніколи, у жодному університеті я ніколи не засоромився тим знанням і тими вміннями, які отримав тут, у цьому педагогічному колективі. Знаєте, люди хворіють кругом. І вміння доглядати за хворим завжди мені помогло до людини зблизитися і послужити всім тим, що я знав, вмів. А відтак говорити про те, ким є українська медицина і українські медики. Я хочу сьогодні лишити дві пам'ятки про цю зустріч. Одну пам'ятку отримує кожен з вас. Добре? Я хочу, щоб кожен з вас отримав е, такий образок київської оранти. Е, я навіть не знаю, як вам тут тепер то роздати, але будьте певні, що кожен з вас має те, те отримати і для кожного вистачить. Але як подарунок для моєї альма-матер, як тут вже було сказано, я хочу подарувати одну ікону, яка має дуже символічний зміст. Це ікона, яка називається Ісус Христос як лоза істина. Бачите, тут в кінці є Ісус Христос з розгорнутою книгою. Але довкола, як гілочки цієї лози, є зображені дванадцять апостолів. Це, це є ікона церкви. Бо каже Христос, я є лоза істина, Отець мій виноградар, а усі ви гілки.